Так, тиждень для Раші. Тиждень для Раші. Тупіковий. Карта, коментуюча розклад. Тупик. А який тупик, зараз подивимося. Путя поїде, мені інтересно, на зустріч, чи зассить. Покажіть основні події для Раші, тиждень 11-17 серпня 25 року. Поразка, поразка. Виграна битва, але програна війна. Да? Удар по економіці, по тому, що нажили непосильным трудом. Якісь нові ініціативи, да? Хитрі, подлі і такі, скажімо, ну, в общем, неочікувані для них. Справедливість. Якийсь пакет санкцій буде знову введений, який таки влупить хорошо по їхній економіці. Що ще треба знати? Несобраний урожай по грошах на майбутнє. Будуть делать хорошу мину при плохой погоде. У нас всього достаточно, у нас все есть, ми такі герої, наше майбутнє сплановане, при цьому на те, щоб строїти майбутнє, урожай не собраний, грошей не хватає. І це буде просто ощутимо. Просто ощутимо. Це буде скриватися, естественно, як і в минулому. Да? Як і в минулому. А що це? Ті друзі, які підпитували покупкою якоюсь, да, з їхню економіку, вони можуть просто відвалитися, розочарують рашку. Просто перестануть щось купляти. Щоб якби там Індія, Китай не кичилися, да, відмовлятимуться від фінансування війни. Ті люди, які вважалися близькими друзями. Так, що для них зустріч Трампа і Путіна? Як для них ця зустріч відіграється? Та що ж такое? Це я спішу, і карти спішать. Мені дуже хочеться подивитися. Євросоюз вмішається, як завжди. Це вже бувало. І принесе їм башню. <laughs> Ой, какая красота! Україна, Євросоюз, да, і башта. І карта дежавю. Це вже колись було. Повторяючийся сценарій. Євросоюз разом з Україною нанесе башту Рашки. Наверное, якось вплинуть на Путіна, ой, на Путіна, на Трампа якимись своїми предложеннями, рішеннями, розговорами. І, ну, прекрасні карти. Євросоюз, Україна, башта і дежавю, да, те, що вже колись було. От чим для них закінчаться переговори? Баштою. Зеленський.
Предложение. У Зеленського якийсь козир в голові, в рукаві є, да, в зв'язку з цими всіма переговорами. Естественно, що це все опрацьовується разом з Євросоюзом, Зеленський, Євросоюз, лідера Євросоюзу, да? І є якийсь тайний план. Є якийсь тайний план, який поки що ще навіть не видвигався. Але він видвинеться. Він видвинеться. Не факт, що ми про це узнаємо. Да? Це якийсь такий буде рычаг. Можливо, нам навіть про це і не скажуть по Верховній Жриці. Але він досить дієвий для того, щоб рашки зробити башту. Обстріли. Чи буде на Росії горіти, палати на радість всім українцям? Чи буде на Росії горіти і палати на радість всім українцям? Да, причому дуже ярко. Причому дуже ярко. По производствам, по тим містам, де когось обучають чомусь, курсанти, можливо, якісь новобранці. Сейчас я скажу. Більше всього, Трамп проситиме Україну теж в ці дні соблюдати мир. Да? Мир, Трамп, Україна, башта, активні дії агресивні, і щоб урожай був не собраний, щоб ми цього не робили. Ми послухаємося, ми не будемо їх обстрілювати. Ми не будемо їх обстрілювати. Ні, ми будемо їх обстрілювати. Ми їх будемо обстрілювати. Менше, звісно, чим хотілося б нам на 50%, да? Ну, тому що сам Трамп, видно, проситиме і Україну, і Росію не робити взаємні обстріли. Але карта Сонце палатиме, горітиме. Так, підсумуйте взагалі, який цей тиждень буде для Росії? Яким цей тиждень буде для Росії? Херовим. От херовим навіки. Потери по всім фронтам. І вони самі в цьому винні. Тут люди, які мали все, мали все. Да? Так розпорядилися своїм багатством, що стали нищими. От так буде і з Росією на цій неділі. За що й помолимося.